Привіт, мої любі малята! Сьогодні до нас в гості завітала білочка. Погляньте, яка вона гарненька, пушиста, руденька, хвіст довгий, оченята намистинки, вушки гостренькі. Сподобалась вам білочка? Послухайте віршик про білочку. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Ось який віршик ми прочитали про білочку. Малята, так де живе білочка? Вірно, у лісі. А що вона їсть? Вірно, горішки, шишки, гриби. Молодці! А зараз, малята, ми цей віршик повчимо і допоможе нам в цьому чарівна таблиця. Слухайте, малята, уважно. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Давайте ще раз, малята, з вами прочитаємо, а ви за мною повторюйте. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, ось у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Молодці, мої любі! Малята, разом з батьками повторіть цей віршик. До побачення, до зустрічі!